Привіт, любі! Нарешті цей день настав. Опис на цей шарф вже в продажі. А ви можете бачити на екрані QR-код, по якому можна перейти і придбати цей опис. Його протестували мої тепер вже подруги, майстрині з великим досвідом. Він отримав схвальні відгуки. В якомусь сенсі ми стали співтворцями, тому що дівчата дуже багато допомагали. Я до них прислухалася, і мені здається, що зараз наразі цей опис є дійсно дуже логічним, універсальним, дуже простим. Як бачите, він не вміщається в кадр. Це вже другий шарф саме для мене за цим описом. Перший я подарувала мамі і не встигла зробити фотографії на собі, <laughs> тож прийшлося взяти ще один. Цей колір дуже пасує до однієї з моїх курток і дуже задоволена результатом. І так як я в'язала вже його вдруге, вирішила поекспериментувати. Мені хотілося зробити його трохи довшим, хотілося спробувати зробити його довшим, побачити, чи це можливо. І так, це можливо. Достатньо просто обрати спиці трохи більшого розміру. Тобто, як бачите, візерунок від цього не страждає, тобто він залишається таким доволі еластичним, компактним, пружним, але в той самий час він не розтягується, тобто він просто трошки видовжується в довжину. Наразі цей шарф має 163 см, тут 100 грамів пряжі. Цього разу я в'язала з пряжі Nord від Drops. Залишу вам номер цього кольору, він дуже такий травянисто холодний, але в той самий час він дуже затишний і у кого сіро-зелені очі, приблизно як в мене, то він дуже пасує, підкреслює. Тож, як народилась ідея взагалі цього шарфу? Треба його якось скласти тут більш поетично, хай буде так. Ідея цього шарфу з'явилася через мою внутрішню жабу. Зараз поясню. У кожної з нас є пряжа, яку ми купували для шкарпеток, але яка виявляється настільки гарною, що нам просто шкода її використовувати на шкарпетки. Нам хочеться якийсь виріб, який буде більш на виду, не буде схований у взутті. Ця ідея з'явилася саме тому, що зараз є дуже багато пряжі, яка є занадто гарною для шкарпеток, але яка чомусь заявлена як шкарпеткова. Зараз дуже багато є міксів з мохером на шовкові, навіть з кашеміру, саме такого плюс-мінус метражу. Це дуже медитативне в'язання. Всі, хто в'язав цей шарф вже, кажуть, що це дійсно дуже відпочивальний такий процес, і це не шкарпетки. Тобто шкарпетки все одно потребують якоїсь уваги. Там є п'ята, яку треба вив'язувати, мисочок, закривати, відкривати. Тут все дійсно дуже-дуже медитативно. Процес під пляж, під якийсь перегляд фільмів, хтось навіть читає, тому що це не бріош, це не, це, грубо кажучи, напівпатентна, або її ще називають англійська резинка. Напевно, найкраще її назвати рибацька резинка, тому що тут немає накидів. Тут інша техніка, ви побачите її у відео, яке є до яке є у описі. Тобто ви купуєте опис, там вже є лінк на відео, де я детально пояснюю кожен етап, кожну петельку, збавляння, додавання, ну, буквально все. Це точно класний подарунок, тобто якщо ви вже втомилися дарувати шкарпетки, або ви боїтеся, що, можливо, шкарпетки хтось не оцінить, то є така опція, можна дарувати шарф. Мені здається, що шарф, він теж завжди актуальний, навіть більш ніж шкарпетки. Особливо, якщо ви вже шкарпетки дарували комусь і хочете подарувати щось альтернативне. Час, який ви витратите на цей шарф, навіть менше за шкарпетки. Тобто я витратила на оцей шарф 6,5 годин. Треба сказати, що я в'язала дуже зосереджено, не відволікаючись, і саме заміряла час. Тобто це небагато, його можна за 2 вечори зв'язати, може, ну, за 3 вечори. Тому я рахую, що це хороша інвестиція часу і коштів як на подарунок собі або комусь. Нагадаю вам ще раз, що всі 100% від продажу цих описів йде на потреби ЗСУ, на потреби наших котиків. І вже цей опис зібрав більше 1000 гривень. Наразі, мені здається, було $35, які я задоначу і вам відзвітую разом з тими продажами, які вже відбудуться зараз. Мені хочеться створювати описи, мені хочеться просуватися в цьому напрямку, але одне діло вигадати, зв'язати, а друге діло перетворити в опис, зробити його логічним, доступним для інших. І це теж такий процес, якому треба навчатися, тому для мене це привід почати робити цю справу, але водночас ви можете не просто задонатити, тому що я впевнена, що всі донатять, а й отримати щось навзаєм. Я хотіла записати це відео ще вчора, але знаєте, як буває, <laughs> містика, містика. Я побачила у Тані Кострик анонс лотереї, яка буде присвячена її колекції пофарбованої пряжі «Весняні квіти», і запропонувала їй сама долучитися, доєднатися, і ми придумали таку колаборацію, тобто всі, хто купить опис, буде мати вже 10% знижки на її пряжу, і плюс ще буде можливість виграти пасмо 100 грамів її пофарбованої пряжі. Тут я вам залишу приклади того, якою є ця пряжа. Вона дійсно дуже гарна, вона неймовірно гарна. Я вже собі придивилася кілька пасм, плюс Таня, вона дуже космічна, <laughs> вона дуже горить справою. Коли в неї вийшло перше, поки що єдине відео на Ютубі, мені написали про неї буквально всі. Типу, ти бачила, ти бачила. <laughs> От. І вона мені теж дуже сподобалась, і пряжа її, ну, як і вона сама, просто космос, тому у вас є можливість виграти цю пасму для цього опису, тобто, аби зв'язати потім собі шарф. Буде ще нова колекція пряжі, і, можливо, до моменту, коли ми проведемо розіграш, а саме 1 червня, будуть ще додаткові пасми, нова колекція. Тобто переможеця або переможець оберуть самі пасмо після лотереї. Я вам залишу інстаграм Тані і студії Кострик, аби ви не загубили його. Ще раз хочу подякувати всім дівчатам, які прийняли участь, активну участь у тестуванні цього шарфу. Це Світлана Харченко з каналу «Давай пов'яжемо». Вона дала дуже багато таких технічних порад, вона майстриня з величезним досвідом, теж створює описи і дизайни. І всі її зауваження були дійсно дуже конкретними і дуже водночас зробили опис дуже логічним, але і не вплинули на мій задум. Христина з каналу «Що б ще зв'язати» дуже сумлінно <laughs> виконала всі етапи і одною з перших закінчила шарф, за що я їй дуже вдячна. Ліза Лобстер з каналу Ліза Лобстер, відповідно, <laughs> залишу на всіх посилання. Вона дуже креативна майстриня, в неї дуже багато цікавих ідей, вона килимкує, вона робить кожен її виріб – це щось унікальне. В неї, до речі, теж є невеличкі колекції виробів, з яких потім 100% заробітку йде на потреби ЗСУ. А також дякую Даші з каналу Хата Агуахата. <laughs> Вона спробувала навіть зменшити трохи цей шарф по ширині, їй хотілося зробити якісь зміни, і теж це було дуже корисним. Також дякую Марині з каналу Калейдоскоп в'язання за те, що вона вичитала на помилки опис теж дуже прискіпливо і дуже я за це вдячна. Тож, ще раз нагадую, залишу вам посилання у описі, і на екрані ви бачите QR-код, аби перейти на магазин на платформі Buy Me Coffee. Там ви, оплативши опис, автоматично отримуєте вже PDF-файл, можна завантажити, тобто моментально. Будь-які питання, які у вас будуть виникати, ви можете залишити під цим відео або під відео, яке є у описі, саме з технічними нюансами. Там відкриті коментарі, тобто ви можете теж залишати ваші питання. Дуже очікую на ваші вже готові вироби. Я вам залишу на екрані хештег, який можна додати у разі, якщо ви захочете поділитися вашим результатом. Дякую кожному і кожній за підтримку цього проєкту. Я дуже в нього вірю і сподіваюся, ви теж в нього вірите. Дякую всім, всім тим дівчатам, які купили вже цей шарф після анонсу у Інстаграм. Там я анонсувала цей опис трохи раніше. І хочу сказати, що вам всім теж я надішлю код знижки на пошту. Всі приймають участь в лотереї, всі отримують код на знижку на фарбовану пряжу Тані з студії Кострик. Тож, всіх люблю, всіх обіймаю, дуже чекаю ваші вироби і приємного вам в'язання!